На рожевому двоколісному транспорті парком їздить пані Тетяна. Їй сімдесят років, родом з Донецька. Та через окупацію рідного міста ще у дві тисячі п'ятнадцятому році разом з родиною Тетяна переїхала до Вінниці. Понад три роки тому прийшла до Вінницького терцентру, де знову відкрила для себе катання на велосипеді.
Раніше їздила, дуже люблю на велосипедах із дитинства, але був такий великий проміжок часу, взагалі не їздила. А це знову таке піднесення, такий позитив. Я дуже люблю на велосипедах кататись. Було складно. Було таке, що проїду трошки, зупинилась, стала на землю, потім знову починаю. Між людей дуже було тяжко, ну так, як би сказати, проїжджати, щоб не на когось не наїхати.
Разом з Тетяною покататись на велосипедах прийшла і вінничанка Олена. Розповідає, в дитинстві завжди каталась, тому коли прийшла до територіального центру соціального обслуговування, не вагаючись, обрала гурток із катання на двоколісному.
Я з молоду не їздила зовсім, але сіла, Валентина Аркадівна якось так нас вдохновила, сіла і поїхала. Мишечна пам'ять все згадала, все нормально, сіла і поїхала.
Цьогоріч це перше катання на велосипедах для літніх людей. Долучилось до нього близько двадцяти охочих. Катались більше години в центральному парку.
П'ять груп по шість людей, у нас всього сім велосипедів, на одному завжди їде, супроводжує медсестра, от, е, Валентина Аркадіївна Морнова. А решта велосипедів займають наші відвідувачі. Їздять, вибирають маршрути, які цікаві їм, узгоджують з медсестрою, звісно, і вибирають, їздять, дивляться, де їм цікавіше.
Спортсмени шістдесят плюс катаються на велосипедах тричі на тиждень. Окрім цього, для відвідувачів проводять заняття скандинавської ходьби на свіжому повітрі. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.